Рашисти продовжують гинути на українській землі у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника із початку повномасштабного вторгнення по сімнадцяте березня дві тисячі двадцять третього орієнтовно склали сто шістдесят три тисячі триста двадцять осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули сімсот шістдесят орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено три тисячі п'ятсот шість одиниць, за добу – два. Бойових броньованих машин спалено шість тисяч вісімсот двадцять три одиниці, за добу тринадцять штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дві одиниці, за добу тринадцять. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот чотири штуки, за добу одну одиницю. Засобів Пе Пе О за весь час росіяни втратили двісті шістдесят п'ять одиниць. Також знищено вже триста п'ять ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто одиниць. Один гвинтокрил мінуснули за минулу добу. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі сто сорок п'ять одиниць. Крилатих ракет збито дев'ятсот сім штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч чотириста одну одиницю, за добу сім. Спеціальної техніки армія загарбників втратила двісті п'ятдесят вісім штук, одну одиницю за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Україні! Слава З С У!